Стільниковий зв'язок, смс-повідомлення та інтернет. Користувачі «Київстар» скаржаться на відсутність мережі.
Хотів подивитися новини і не зміг. Як всі сучасні люди, ми більшість користуємося послугою мобільному зв'язку. І, звісно, незручно.
Дуже погано, тому що привикли вже до Київстара і, ну, я знаю, мене задовольняли їхні послуги.
Як альтернатива, аби залишатися на зв'язку, інший оператор або мобільний відпочинок.
У мене є дві сім-карти: одна – це «Київстар», друга – це Лайф. Відповідно, користуюсь Лайфом частіше, ніж «Київстаром», і не відчуваю якихось проблем.
Без телефону нормально.
У компанії «Київстар» підтвердили технічний збій мережі і повідомили, що працюють над усуненням проблеми.
Мережу «Київстар» атакували хакери. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив президент компанії Олександр Комаров.
Дуже потужна хакерська атака на віртуальну інфраструктуру компанії, частково зруйнована IT-інфраструктура. Тому ми ще зараз знаходимося в опрацюванні питання, скільки займе часу відновлення.
У Вінниці через відсутність зв'язку не працює частина банківських терміналів. Також є проблеми із автоматикою зовнішнього освітлення.
Коли ми зв'язалися з нашим підприємством «Міськсвітло», вони нам повідомили, що є збій в системі «Київстар» і вони не можуть автоматично вимкнути зовнішнє освітлення. І потім бригади їздили в ручному режимі і вимикали це зовнішнє освітлення. На вечір, якщо не буде належної роботи в «Київстару», вони будуть вимушені зовнішнє освітлення включати в ручному режимі. Можливо, буде запізнення.
Інші комунальні служби міста працюють безперебійно. Не вплинула відсутність мережі і на автоматичні замки укриття.
Автоматичні замки, які в нас установлені на укриттях, вони працюють через лайф і вони також будуть давати змогу, щоб вони відкрилися.
Це перша така сильна хакерська атака за всю історію мобільного зв'язку України. Коли відновлять роботу мережі, в компанії «Київстар» не кажуть.
На зустріч із міським головою Сергієм Моргуновим прийшов військовий з 11-го прикордонного загону. Захисник вручив мерові бойовий прапор частини. Каже, так військові хочуть відзначити за постійне забезпечення бійців найнеобхіднішим і, головне, технікою, яка допомагає нищити ворога.
Отакий прапор передаємо від 11-го прикордонного загону в музей Вінницької міськради.
З повагою і дякую.
Да, він у нас буде в музеї, це точно. Дякую вам.
Дякую вам за підтримку.
Дякую.
Без камер говорили про ситуацію на фронті, потреби частини та майбутнє.
Ми можемо, як кажуть, придбавати більший спектр різного обладнання для того, щоб передавати нашим військовим частинам. І важливо те, що на сьогоднішній день ми підтримуємо в різній формі і різним обладнанням біля 22 військових частин. Якщо на початку війни це були там 5, 6, 10 до кінця там 22-го року частин, то зараз 22 частини.
По обіді армія РФ вкотре вдарила по місту. На цих кадрах Херсонський освітній заклад після влучання ворожого снаряду. Є поранений.
Також в одній громаді по об'єкту критичної інфраструктури завдали ураження, і зараз більше ніж 9 тисяч споживачів без світла, без води знаходяться. Виконуємо роботи щодо поновлення цього.
Двоє постраждалих через ранкову атаку в Херсоні.
В домі були, так. Да. Воно через, це ж ванна, виходить, через ванну, там окошко в ванну, в хату невеличке, через нього осколком.
Гатив ворог і по Харківщині. Внаслідок атаки у Куп'янську є поранений. Загинув літній чоловік.
Були руйнування п'ятиповерхівки багатоквартирного житлового будинку по Куп'янську вузловому. Наразі там усуваємо наслідки прильоту.
Вночі окупанти атакували Україну 15 шахедами.
9 з 15 знищено. Ну, але і не всі безпілотники досягли бажаних цілей. Впливають, звичайно, на ці процеси, ну, мається на увазі відбиття повітряного нападу, погодні умови. Зрозуміло, що нічний час, туман, хмарність заважають більш ефективно відпрацьовувати.
Також ворог напередодні атакував східні області двома керованими авіаційними ракетами Х-59. Їх знищили сили ППО. 15 тисяч грілок відправили із Вінниці на запорізький напрямок військовим.
Грілки на даний час дуже важлива річ, тому що настала зима, холода, потрібно грітися в окопах, палити вогонь, буржуйку неможливо, тому що це буде зразу демаскування. Тому ці грілки допомагають нам, щоб не замерзнути, не обморозитись і не захворіти.
Ці грілки тримають тепло майже добу та зігріватимуть наших бійців на передовій.
Потреба буде, звертайтеся знов. Ми оперативно плануємо його докуповувати, все, що необхідно. Ну і сподіваємося, що попередні наші подарунки допомагають і бити ворога, і допомагають скажімо так, тримати міцніше нашу оборону.
Окрім гарячих контейнерів, місто відправило вже понад два десятки автівок із допомогою. Та зупинятися на цьому не планують.
623 мільйона гривень тільки цього року виділено на підтримку Збройних сил України. І тепловізори, і квадрокоптери, і так звані безпілотні літальні комплекси, які входять в декілька літаків, і коліматорні приціли, і рухомий склад.
Радіокерований комплекс «Чаклун» поїхав з Вінниці на Донецький напрямок до захисників. Це чергове підсилення для військових від муніципалітету та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Дрон українського виробництва. Він вмісткий та не потребує злітної смуги. А ще чаклуна не бачить ворог, що робить його незамінним помічником для розвідувальних відділень. Разом із дроном координатори гумштабу передали військовим термічні грілки.
Вінницька міська рада продовжує підтримувати наших військових. Ми підтримуємо нашу рідну 120-ку. Цього разу це 5 тисяч термохімічних грілок безпосередньо українського виробництва, які демонструють більш кращі показники.
Загалом за час повномасштабної війни понад 20 військових частин системно отримують необхідну підтримку від Вінницької громади.
Запашна випічка з ароматом прянощів. На кухні Центру реабілітації «Гармонія» готують смаколики для захисників.
Хочеться, щоб наші військові відчували смак такого домашнього тепла, і такий смак можуть давати спеції. Якщо ми додамо не тільки корицю чи імбир, а додамо ще трошки гвоздики, духмяного перцю, меду, різна така кардамону, трошки різних таких спецій, які зігрівають.
Замішує тісто для медово-імбирного печива Анастасія.
Наступанням святом, щоб вони побистріше ця перемога була і щоб ми перемогли, і війна закінчилась.
Розкачати тісто та сформувати у ялинки та зірочки. За цю справу взявся Богдан.
Щоб їм було більше енергії боротися за Україну. Це по-перше. А по-друге, щоб в них було більше сил.
І поки медово-імбирне печиво випікатиметься, гармоніївці беруться за новий смаколик.
Воно робиться набагато простіше, тут не треба ні формочок, нічого. Я зараз приблизно отак зроблю, наскільки частинок ми його поділимо, і покажу вам, як сформувати кульку.
Це печиво вівсяне з горішками та кокосом для тривалого зберігання. Гармоніївці, які на день стали кондитерами, сподіваються на гарний результат.
Все треба робити з любов'ю. Чи то, якщо ти пишеш вірш, чи співаєш пісню, чи готуєш якийсь смаколик, треба робити з любов'ю. Саме для військових, тому що їм там зазвичай не вистачає ні тепла родинного, ні того, щоб зігрітися, відчути ту радість.
навіть новорічну.
Різдвяна акція «Смаколики для захисників» лише стартувала. Пектимуть печиво кілька днів.
Вирішили зробити такі невеличкі коробочки кожному військовому і в ту коробочку покласти там кілька різних видів печива. Ми розділили на кілька днів, щоб була можливість кожному доєднатися.
До кожного подарунку готують привітання з побажаннями.
Я написала міцного здоров'я, перемоги. Тримайтеся, дякую за захист. Ви найкращі.
Ну що, Вітьок, закінчив я з твоїм мотором.
Нові теплообмінники, фільтри, форсунки, розтрощені на фронті машини ставлять на колеса автомайстри з Шаргорода.
Це наш земляк. Попросився, позвонив, що на Запорізькому він напрямку. Там відмовили ремонтувати двигун. Він позвонив, попросив, щоб ми відремонтували. Я казав, да, притягуй машину, попутками. Людина притягнула ту машину, ми відремонтували.
Через СТО Олега Бабака пройшли десятки автівок, які він приводить у повну бойову.
Відновлюємо від початку до кінця, складаємо списки по роботі. Всі роботи виконуються безкоштовно.
Ті, що повернулись з передової, завжди поза чергою. З новими запчастинами до машин допомагають власники автомагазинів. Доводить до пуття Олег і кросовери, які купує за кордоном та приганяє для військових його земляк, місцевий аграрій Сергій Дідик. Роботу налагодили ще з перших днів повномасштабної.
Найбільше потреби є пікапи, або ж тоді вже позашляховики, які дизеля. Зараз вже трошки змінилася ситуація, що вже хочуть автомати.
Аби закривати запити батальйонів у гарячих точках і підсилювати ЗСУ автівками, волонтери разом з владою та гуманітарним штабом координують роботу.
Були передачі автомобілів від міжрегіонального гуманітарного штабу. Сформована велика партія дронів, термосів, пічок-буржуйок.
Машину механізованого розмінування отримали вінницькі рятувальники від корейських партнерів. Окрім того, автопарк надзвичайників поповнився спеціальним аварійно-рятувальним автомобілем та 4 пікапами для піротехніків.
Також додатково було обладнано, отримано комплекти хімічного захисту трьох видів. Капсульного типу 10 комплектів, 10 комплектів класу Б, це трошки легший тип захисту, а також 10 навчальних комплектів, які призначені для підготовки особового складу.
Спецтехніка дозволить рятувальникам виконувати складні завдання на сході країни. Працювати з технікою такого типу бійці ДСНС навчалися в Хорватії.
Щоб працювати в замінованих місцевостях, полях дистанційно, мінімум з 50 метрів позаду. Машини прокопують, культивують землю на глибину до 30 сантиметрів. В принципі, задача їхня – підготовити місцевість до вже самого розмінування.
12 автівок, які мали б відправити на передову для Збройних сил України, вінничанин намагався продати і заробити на гумдопомозі щонайменше 13 тисяч євро. Діяв разом зі спільниками, повідомляє обласна прокуратура. Під час обшуків правоохоронцями вилучено 10 легковиків. Знайшли і сфабриковані акти про передачу транспорту військовим. Правопорушення передбачає до 7 років позбавлення волі.
Здай кров, врятуй життя. У Вінниці потрібні донори усіх груп та резусів. Аби здати кров, потрібно звернутися у Вінницьку обласну станцію переливання крові. Запланувати донацію на зручний час можна на сайті Donor.ua. Вінничани, що стануть донорами, отримують низку бонусів. Ознайомитися з ними можна на фейсбук-сторінці Вінницького обласного центру служби крові.
Подачу води до 5 будинків Вінниці відновили працівники облводоканалу. Через порив масштабний витік стався на вулиці Київській. Із сезоном морозів кількість таких по місту збільшується майже в 4 рази, кажуть майстри. Перш ніж залатати трубу, їм довелось при мінусовій температурі відкачувати воду та розчищати проблемну ділянку, аби накласти хомут. Містяни до ремонту та відсутності води у кранах поставились з розумінням.
Вночі з'явився витік. Чергова бригада виїхала на витік і перекрила воду, тому що витік був сильний. Через перепади температур зараз почалися морози, йде просідання ґрунту і чугунна труба лопається.
Максим військовий, понад 3 роки захищає Україну. Анастасія з Соледару. Після окупації вона взяла до рук зброю, аби звільняти рідний дім. Закохані познайомилися на Бахмутському напрямку під час виконання бойових завдань. Дворічне спілкування переросло у справжнє кохання. На прохання рідних для пари вінницькі поліцейські влаштували незабутнє освідчення. За легендою, авто Максима зупинили правоохоронці й обох попросили пройти до мобільної криміналістичної лабораторії, щоб відібрати відбитки пальців. А далі хлопець зробив пропозицію.
І в темнім небі зорі спалахнули. А потім нам з тобою, якщо треба.
Ігор Бичков готується до міжнародних змагань. Молодий військовий п'ятий рік представляє Нацгвардію на чемпіонатах України з греко-римської боротьби. Зараз прагне підняти жовто-блакитний прапор на найвищому міжнародному п'єдесталі, аби там вкотре прозвучав гімн України.
Я зрозумів, що можу не тільки нести службу, але й повинен представляти Україну на міжнародній арені. Я мав змогу набрати хорошу форму, підійти до чемпіонату України в найкращій формі, здобути золоту медаль і мати право представляти Україну на чемпіонаті Європи.
Повномасштабну війну гвардієць зустрів на спортивних зборах.
На олімпійській базі в Конча-Заспі якраз ми готувалися до чемпіонату Європи, який мав пройти в березні місяці. Після тренування нас всіх викликали до частин, і ми взяли до рук зброю.
Служить в армії та нарощує спортивну міць. Каже, постійні тренування, сила волі та наполегливість приведуть до європейської першості. І це його подвійний вклад – захищати та підвищувати імідж країни спортивними здобутками.